Сідай зручненько та слухай уважненько. Казка Геннадія Циферова "Різнокольорові ведмедики". Троє різнокольорових ведмедиків будували різнокольоровий будиночок із різнокольорових цеглинок Лего. Побудували зелений поверх, щоб жити у нім, коли прийде зелене літо. Побудували жовтий поверх, аби жити у нім, коли прийде жовта осінь. Почали будувати третій поверх, блакитний, для блакитної зими. Перший поверх було весело будувати, другий <laughs> смішно. А ось третій сумно. Далеко й високо кубики носити. Погукали баранця. "Баранчику, любчику, допоможи нам." Подивився баранець угору. "Далеко, високо, не зможу." Погукали віслючка. Подивився віслючок угору. "Ой, далеко, високо, я не зможу." Засумували різнокольорові ведмедики, полилися різнокольорові сльози. Не буде блакитної зими, не побудувати блакитний поверх. Але тут прийшов смішний звір. Довгий жирафа із довгою шиєю. Підняв він цеглинки Лего, раз, два, три, і побудували ведмедики блакитний поверх. Потім чай пили та жирафа пригощали. Тільки він пив так, сам на вулиці, а голова за столом. Адже як би він сів за стіл, то голова була б далеко-далеко, високо-високо понад блакитною трубою, під самими хмарами, там, де птахи п'ють з блакитних чашок блакитний чай. Скажи, правда цікава казка? Ти її уважно слухав? Тоді дай відповіді на запитання. Про кого казка? Який колір обрали ведмедики для поверху, у якому житимуть влітку? І чому? Який колір для осіннього поверху?
Чому поверх для зими будувався сумно? Кого кликали ведмедики на допомогу? І чому жирафа зміг швидко допомогти? До нових зустрічей!